Пане Петре, якщо говорити про перспективи підписання мирної угоди, якими вони можуть для нас виглядати? Ну, як на мене, мирна угода – це швидше угода про дійсно замороження війни. <clears throat> Питання лише буде, де проходити ця лінія розмежування, і корейський сценарій дуже-дуже для нас реалістичний, хоча він там не схожий повністю один в один, але ж ніхто не, я думаю, не буде стверджувати, що от повністю кальку на нас перекладуть. <clears throat> Я маю на увазі, що території ми якісь контролювати не будемо. Поки що ми говоримо про те, що не зрозуміло, де буде проходити лінія ця розмежування. Ми їх визнавати за Росію не будемо. Ну, дуже схожа історія із Кореєю. Південна ж Корея не вважає Північну Корею окремою державою і не визнає її. Вона постійно провадить політику про те, що або домовлятися треба з Північною Кореєю, або завоювати. І залежно від того, хто там в Південній Кореї приходить до влади. От президент заявив про те, що ми сьогодні будемо мати знову розмови із американською стороною, напрацьовувати фінальний варіант угоди, ну і потім вона буде представлена Дональду Трампу. А потім 11 чи 15, там різна інформація, зберуться ще європейці, європейці будуть обговорювати, в тому числі будуть говорити і про демілітаризовану зону, і про кількість армії, і так далі. Це всі питання будуть підійматися, і про фінансування в тому числі. Які кроки, от ви бачите, будуть здійснюватися Україною, Росією і Дональдом Трампом, і Європою, бо вони точно учасники цього процесу разом із нами, щодо цієї угоди? Коли нам очікувати якогось проміжного варіанту і коли його можуть передати, якщо ми побачимо відповідь, почуємо, чи наближає зараз оцей весь переговірний процес рішення про замороження війни загалом?
Декілька, я думаю, важливих уточнень, які треба зробити. На даний момент нам ніхто не пропонує офіційно корейський сценарій.
Угу. Ну так, звичайно, ми про це сказали, да.
Ніхто офіційно не пропонує. Більше того, якби нам офіційно запропонували корейський сценарій, і він був узгоджений з Росією, я вам даю 99,99%, він би уже був прийнятий.
Угу.
Те, що нам пропонують, це більше ближче до фінського сценарію з певними нюансами. Що я маю на увазі? Не замороження війни, а легалізація окупації частини території, причому із необхідністю віддати територію навіть не окуповану, із жорстким обмеженням суверенітету і встановленням де-факто значної міри зовнішнього управління під назвою нейтралітет. Багато хто скаже, ну якби що такого якби страшного в фінському сценарії, он Фінляндії хіба погано? Для Фінляндії непогано. Проблема в тому, що Україна не Фінляндія.
Фінляндія, за великим рахунком, з геополітичної точки зору, це віддалений північний закуток Європи. Росіяни хотіли захопити Фінляндію як частину колишньої Російської імперії, інтегрувати в СРСР, ну не вийшло. Потім вони порахували прагматично за часів Сталіна, що там, наприклад, завоювання Фінляндії буде вимагати значних людських та інших ресурсів, що в принципі себе не окупить. Ну куди з Фінляндії наступати? На кого? На Північний полюс? Вигідніше зробити її нейтральною, щоб там не було, знову ж таки, американських військ, щоб там не було якоїсь загрози для Північного флоту Радянського Союзу, і нехай собі там живе, і заодно використовували вони потім тривалий час Фінляндію як таке собі вікно для взаємин із Заходом. Тобто от перевалочний пункт. Тому випадок Фінляндії, він унікальний. У випадку України фінляндський сценарій може трансформуватися, я про це писав нещодавно, в варіант Чехословаччина і Мюнхенська угода. Тому що у нас багато говорять про Мюнхенську угоду 38-го року, про її наслідки, але упускаю декілька, як на мене, важливих моментів. І найважливіший момент полягав в тому, що за підсумками Мюнхенської угоди суверенна Чехословакія мала бути збережена. Більше того, вона за додатками до Мюнхенської угоди одержувала гарантії від безпеки, від неспровокованої агресії проти своєї території в нових кордонах без судетів. Як відомо, це не було реалізовано. Тому що нав'язування цього самого договору призвело до політичної кризи і, зрештою, до колапсу державності Чехословаччини, якою вже потім скористалися сусіди. Тому це є відповідний ризик. Тому повторюся, оці всі розмови про корейський сценарій – це добре, але нам корейський сценарій ні в 23-му році не пропонували. І ми тоді про це говорили. Говорили там, ну, і на ваших програмах теж говорили тоді ж так само. Був такий сплеск обговорення корейського сценарію.
Так.
Я тоді казав, нам ніхто його не пропонує. І нам його зараз так само ніхто не пропонує.
Угу.
От у чому найголовніший нюанс в цій ситуації. І зараз, знову ж таки, хоча питання цих самих територій, територіальної приналежності, воно важливе, але залишається багато інших, не менш, а можливо більш важливих питань, пов'язаних із геополітичним майбутнім України. От там, наприклад, каже, там, прискорена інтеграція України в Європейський Союз. Росія про це знає? Росія на це погодиться? Підозрюю, що відповідь очевидна – ні.
Далі. Питання, знову ж таки, відновлення України за рахунок європейських коштів. Європа про це знає? Вона це підтримає? Вони зараз не можуть знайти гроші на профінансувати нагальні потреби України. А завтра вони знайдуть 400 мільярдів на відновлення України. Де, звідки? За чий рахунок, якщо, наприклад, на російські активи арештовані планує накласти лапу родина Трампів? Питання, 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 питання.
Ну окей, тоді в якій точці ми зараз знаходимося? Ви окреслили своє бачення. Зеленський каже, що буде фінальна угода, яку ми передамо і так далі. Про що йдеться?
Ми її передамо. Я не знаю, як на неї відреагують американці, але коли вони її направлять росіянам, вони одержать відмову. І після чого, швидше за все, зайдуть на друге, чим третє, п'яте, десяте коло примусу України до російського сценарію. І це рано чи пізно призведе до ще більш глибокого розриву відносин між Україною і Сполученими Штатами. Не з вини України, але просто, ну, от Україна буде казати, що, наприклад, ті або інші вимоги для нас неприйнятні, росіяни будуть казати ні, хай роблять, американці будуть казати, ну, росіяни не відступають, давайте виконуйте і так далі. Оце воно таким чином буде розвиватися. Але є декілька факторів, які впливають на цю ситуацію. Перше, позиції Трампа в самих Сполучених Штатах не посилюються. Там, поки ми з вами це все обговорюємо, поки нас цікавлять наші процеси, в Сполучених Штатах свої процеси політичні відбуваються. Вперше за 30 років республіканська партія програла Майамі. Мером Майамі стала жінка, представниця демократичної партії. Це тим більше смішно, що нещодавно Трамп розказував, що після перемоги Мамдані у Нью-Йорку всі там багаті люди масово поїхали до Флориди, значить, тепер там в Майамі все скуповують і так далі. А там теж вже перемагають демократи. Тобто республіканська партія, очевидно, в глибокій системній кризі, яка посилюється скандалами, виходом радикальних депутатів.
Угу.
Там, те, що зараз Марджорі Тейлор Грін розказує про Трампа, ну це навіть мені цікаво почитати про там це все, педофільське лоббі там і так далі.
Угу.
Тобто у них глибока системна криза. Це, я думаю, одна із причин, чому, ну, крім того, що росіяни, премія миру, це все добре, але це, знову ж таки, одна із причин, чому адміністрація Трампа форсує мирний процес. За їхніми висловами, карти у них можуть теж саме скінчитися з точки зору суто внутрішньоамериканської політики, тому що це ж вони ж не існують в вакуумі все одно. Да? От поки що можна брати нахрапом, користатися цією ситуацією. А завтра, коли всі республіканські конгресмени будуть думати, а як їм, там, наприклад, через певну кількість місяців переобиратися, а їх хтось переобере чи ні?
І з чим вони підуть до виборця? Виборці спитають, а що це ви зробите з зовнішньою політикою? Ми звикли, що у нас Америка – це велика держава, зразок для всіх. А що ви робите? Ну, ми все життя голосували за республіканців, думаючи, що ми голосуємо за велич Америки, а ви нам що тут робите? Ну, коротше кажучи, багато відповідних нюансів буде, але поки що я не чекаю якихось проривів. Просто тому, що Путін вважає, що він в нинішній ситуації, враховуючи слабкість Сполучених Штатів, враховуючи всі ці нюанси, що він матиме завтра кращі умови. Тому все, що він робить зараз, це просто грається, маніпулює, тягне час. І він, очевидно, зараз ні на що не погодиться, але по максимуму буде знущатися із Сполучених Штатів.
А Путін матиме кращі умови згодом?
А от не знаю. Не знаю. Тут є багато нюансів, ви ж розумієте. Ми з вами постійно ж говоримо, що Путін, він за своєю природою лудоман, він постійно ставить на зеро і очікує, що він виграє. Іноді він реально виграє. І коли він виграє, він думає, що все, тепер він буде вигравати постійно і починає далі ставити все більше і більші ставки. Тобто, чи може це призвести до його краху? Ну, мабуть, але для цього треба глибше аналізувати ситуацію в Росії, зовнішньополітичні виклики, внутрішньополітичні виклики в Росії. Я знаю, що, наприклад, поки ми з вами спілкуємося, надійшла інформація про те, що дрони СБУ підбили черговий російський танкер тіньового флоту, який плив до Новоросійська за нафтою. Уже є відповідні кадри викладені. Причому, що саме цікаве, за інформацією, яка зараз активно публікується, танкер йшов на максимальній швидкості із вимкненими транспондерами. От, тобто, і причому в економічній зоні України
Угу.
це все відбулося, значить, тобто вони хотіли проскочити, але не вийшло. Значить, подивимося, яким чином Україна зможе це все масштабувати. Я вам хочу сказати, що я впевнений на 100%. Ну, ми розуміємо, чому це не відбувалося, але якби Україна займалася цим з 22-го року, можливо, зараз би ситуація була трохи іншою. Тому що, ну, це я іронізую, да?
Трохи. Угу.
Тому що зрозуміло, що це гроші російські. От всі ракети на нас летять, це ці гроші. Всі найманці, яких вони вербують, це ці гроші. Все, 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 що вони використовують проти України, це гроші, які вони одержують за нафту. І це, до речі, великий привіт. Зараз, звичайно, в контексті Трампа у нас люблять радісно згадувати про адміністрацію Байдена. Це був формат, який нам нав'язала адміністрація Байдена. Не чіпати жодним чином російську нафтову інфраструктуру.